Хто впізнав кущ? Інжир. Було запитання, чи вкриваю я інжир? Ні, не вкриваю, тому що ми в Миколаєві, у нас мінус десять, це короткочасно, може бути мінус дванадцять, але це все короткочасно. І таку температуру інжир витримує. Можуть там якісь там верхівочки почорніти, підмерзнути, але це суттєво не впливає. Якщо раніше у нас на дачі в Херсонській області вимерзав інжир без укриття, то зараз змінився клімат і зараз у нас все чудово. Миколаїв, Херсон сміливо без укриття. Ну, Одеса, Запоріжжя, я так думаю, всі без укриття. Обрізка, да, я буду обрізати, тому що бачите, як всередині оголюються сильно стовбури, тому потрібно інжир своєчасно обрізати. Якщо я дуже коротко обріжу, то я отримую тільки один врожай, який буде серпень-вересень. Якщо я залишаю довгі пагони, то на них буде врожай, який я отримую в липні. Тому обрізаємо з врахуванням того, скільки ви хочете отримати врожаю, і тому не зрізаємо повністю все, а хоча б залишаємо, щоб в липні щось було. Якого розміру пристовбурне коло під деревами? Чим більше дерева, тим більше пристовбурне коло. Чи можна робити його невеликим? Ну, в принципі, ви можете, от кущ інжиру, да, він, ну, хай буде два з половиною метри. Тут пристовбурне коло невелике, приблизно сімдесят сантиметрів, приблизно. Я не бачу сенсу його робити більше. Не бачу. Мені зручно і полити, і підживити, і агротканина – це ж матеріал, який пропускає повітря і воду. І тут немає якогось декору. Тому тут все нормально, повітря потрапляє корінцям, все тут чудово. Якщо б було погано, рослина б не була такою великою за буквально декілька років, за три роки вона такою стала. І не давала б врожаю, і було б все погано.